Вас вітає компанія Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні представляю вам трактор Solis. Даний трактор у нас індійського виробництва. Виготовляється на заводі Соналіка в Індії. Модель у нас R X п'ятдесят Solis. Даний трактор у нас на п'ятдесят кінських сил. Передні шини у нас на даному тракторі дев'ять і п'ять на двадцять. Передні диски розбірні для збільшення або зменшення колії, плюс передні крила. Задні шини у нас тринадцять і шість на двадцять вісім, плюс противаги на задніх колесах по сорок кілограмів. По навісці. Даний трактор у нас має два прицепних, плюс планка в комплекті з трактором на навіску йде. чотири гідровихода, два розподільника, розітка під причіп. Двигун на даному тракторі у нас від заводу Mitsubishi, трьохциліндровий. Коробка передач у даному тракторі чотири плюс один, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, дводискове зчеплення, рівна підлога, важелі перемикань передач по ліву і по праву сторону від оператора. Передні противаги у нас на даному тракторі по тридцять кілограмів. Передній міст балочний. Трактор у нас повнопривідний, сильний, надійний. Приходьте, тестуйте, вибирайте. Даної техніки у нас дуже багато. Дякуємо всім, до побачення.